Поздоровимо наших захисників і виготовимо ляльку-мотанку для наших захисників. Для цього нам знадобиться два клубочки, можна будь-якого кольору блокнотик і ножиці. Починаємо. Беремо перший клубочок і починаємо ось так наматувати нашу ниточку. Дуже багато робимо обертів. Все, достатньо. Пальчиком зажали і відрізали краєчок. Поклали, відрізали шматочок з іншого клубочку, просунули сюди і зав'язали дуже тугенько на пару вузликів. Тепер беремо, знімаємо, зняли, так, і трошки от відступили і відрізали. Добре, ось такий вийшло у нас один. Тепер беремо клубочок іншого кольору. Так же само наматуємо на наш блокнотик чи книжку, що у вас є. У мене, в моєму випадку, це блокнотик. То теж дуже багато шарів наматуємо. Все, достатньо. Відрізали, поклали шматочок з іншого клубочку. Так само зав'язали. Так. Знімаємо.
І відрізаємо так само, як ми відрізали, трішки відступивши від краєчку. Тепер беремо клубочок наш і беремо блокнотик і перегортаємо. То ми отак мотали, а зараз мотаємо ось так. Цією стороною наматуємо ось так. Теж дуже багато шарів. Намотали, держимо пальчиком, відрізаємо і, не зав'язуючи, знімаємо, тільки дуже обережно. Тримаємо, щоб у вас не заскользнуло. Так, добре. Тепер ось так тримаємо. І нам потрібно розрізати. Розрізаємо з одного боку, перевертаємо і розрізаємо з іншого боку. Все, всі розрізали. Поклали, тільки обережно відрізали шматочок, два шматочки нам потрібно. Відрізали. Так, і зав'язуємо з одного боку, трішки відступили і зав'язуємо з одного боку, гарненько притискаючи. Так, робимо одного розміру кінці. Так, і з іншого боку так само ми зав'язуємо. Все. Ось так, зав'язали, зробили. У нас три таких відрізочки. Цей поки в сторонку беремо один і інший. І ось так потрібно рівненько крест-накрест. І ось так ось.
Відрізаємо шматочок і ось так зв'язуємо. Гарненько змотуємо нашу ляльку. Все. Відрізали кінчики. Тепер з цього боку шматочок ниточки. Скрутили гарненько і зв'язали з цього боку. Відрізали. Ось ці шматочки ми розрізаємо. Ця нитка, яка тримає наші, нам вже не потрібна. Відрізаємо. І з цього боку відрізаємо. Так, перевертаємо її і беремо цей відрізочок. Вкладаємо, розгорнули, вклали посередині, прижали гарненько, притиснули, відрізали шматочок ще нитки, зв'язали тугесенько, тугесенько. Так, відрізали. Так, майже вийшло. Тепер нам потрібно трохи підровняти наші кінчики. Ось так взяли в пучечок і підровняли гарненько. Ручки теж відрізали, що заважає.
Цю ручку теж відрізали, що заважає. І, звичайно, наше платтячко теж трішки підрівняємо. Ну що, залишилось приліпити тільки очки. Ось у мене такі, ви можете придумати з будь-чого. Ось така лялька для наших оберіг, для наших захисників готова.